Вітаю, друзі! Сталася ситуація серйозного значення, а саме в минулому відео про Брейнрот я висказав думку про те, що тварини не мають здібності до абстрактного мислення, тільки незнання більшості змогло врятувати мене від культурної відміни за таку грубу помилку, але небайдужість меншості змогли зауважити мені на цю мою провину. І все ж таки, як більшість не звернула на це увагу, тоді варто зауважити, що тварини мають здібність до абстрактного мислення. Варто відзначити, що ми, люди, не позбавлені антропоцентризму та видової дискримінації, що не говорить на користь нам, а скоріше пригнічує нас, тому що нахабство нашого виду неможливо виміряти еволюційними мірками, навіть того не бажаючи, припустивши грубої помилки, я посмів поставити себе вище. І якщо риба гниє з голови, то варто першому зробити крок назустріч друзям нашим тваринам та попросити вибачення. Така ось моя міа максима кульпа, і хай це можливо для когось несуттєве відео стане актуально доречним, що допоможе розширити рамки, особливо які знаходяться всередині нас, і не дозволяють нам вибачатися та признавати помилки. Бо це ні в якому випадку не знецінює нас, а робить лише більш почесними. І можливо цей текст стане свого роду ще раз нагадуванням на те, що треба обов'язково значимо звернути увагу на себе і на своє місце на нині існуючій планеті, а особливо що стосується нашого ставлення до тварин. І все ж таки, в захист себе дозволю висказати те, що я знайшов підтвердження своїй тезі, що слон зміг би легко один на один подолати крокодила, хоча пошук спростування не давав мені спокою. Але на цьому я не збираюсь закінчувати і продовжу робити свої дослідження надалі. Ну а товаришам нашим тваринам я приношу вибачення не тільки за себе, але й за все людство, яке вас недооцінює та спростовує, відкладає вас на другий план та робить чимось непотрібним і недоречним, і обіцяю вам робити відповідні кроки в сторону вас, щоб більше не один горобчик не загинув від рук неосвіченого хунвейбіна.